Щоб ви розуміли, до нього так прошу, перепрошую, дзвонять, вибачте, чи ви маєте час. Трофіменко Олег, начальник 7-го прикордонного карпатського загону. За час війни лише офіційно це, що встановили, 13 мільйонів гривень збагатився, яких не подав у декларацію. Мене тішить те, що журналісти інтернет-видання ті матеріали, котрі я до того розсилав, які в майбутньому буду розсилати, починають брати до уваги. Я переконаний, що і по Трофіменку, і по всіх кумах, які у нього є на пунктах Нісмічі, Рава-Руська, Шегині, Смільниця, Краковець, візьмуть до уваги. Найвеселіше, що правоохоронців по Львівщині, по заходу 40-річний Трофіменко, не приймаючи участі жодного разу у своєму житті, тобто він не був на нульових позиціях фронту, БРки йому звічно виписували, з цим ми теж розберемося, нагнув всіх правоохоронців. Щоб ви розуміли, до нього так прошу, перепрошую, дзвонять, вибачте, чи ви маєте час. Всі бачать в теперішній час, непростий час для ДПСУ з таким керівництвом, для Збройних сил, як він здійснює незаконне збагачення, як він набиває свої кишені, і ніхто з ним нічого не може зробити.